Вони були ідеальним українським брендом. Дві сестри, які створили власну імперію краси. Їхні аромати були ледве не в кожному салоні краси, а креми ледве не в кожній другій косметичці. Але сьогодні бренд Sister's Aroma займає трохи інше положення на ринку. У цьому відео ми поговоримо не просто про репутаційну кризу, яка трапилась із українським бізнесом, а поговоримо про одну із найважливіших складових успішного бренду – про довіру, про те, як її будують роками і знищують за один день неправильно підібраними словами. Я провела власне велике дослідження, підняла документи, розглянула буквально кожну заяву. І сьогодні я розберу для вас анатомію одного із найгучніших падінь в історії українського бізнесу. Ми розберемо помилки, щоб ви ніколи їх не повторили. Це комунікаційна деконструкція бренду Sister's Aroma. А мене звати Юлія Пілкей, і вже 6 років я працюю у сфері піару та комунікацій. Я допомагаю брендам ставати відомими, а піарникам будувати свою кар'єру. Підпишись на цей канал, адже тут дуже багато цікавого про піар, кейси, бренди і весь світ комунікацій. Наприкінці цього відео я розповім вам 3 золоті правила антикризового піару, які могли б врятувати репутацію Sister's Aroma, а можливо і вашого бізнесу. Тож залишайтесь. Дисклеймер: у цьому відео зібрані факти з відкритих джерел і озвучується моя суб'єктивна думка, яка може відрізнятись від вашої, а мої судження є оціночними. Для того, щоб зрозуміти, чому бренд впав, потрібно зрозуміти, чому він злетів. Повернімося у 2018 рік. Сестри Юлія та Даша Бурковські повернулися із поїздки Італією, де надихнулись на дуже цікаву ідею. Там вони помітили в українському ринку цілу пусту нішу стильних, доступних ароматів для дому. І, повернувшись в Україну, вони зробили справжній вибух. Пам'ятаєте той період, коли буквально в кожному салоні краси, ресторані, кафе у вбиральнях стояли аромати від Sister's Aroma? А ще дуже часто були мила від їхнього бренду, санітайзери стояли на столах і багато іншої продукції. Вони ледве не перші в Україні заполонили готельно-ресторанний бізнес своєю продукцією. І навіть був такий переломний момент, який обговорювали комунікаційники у своїх тісних кругах, що їхні санітайзери настільки часто стоять в кафе, в ресторанах, що почали асоціюватися навіть не із домом, а із виходом кудись у світ. Тож їхній успіх – це не випадковість, це детально прорахований план, який стояв на трьох китах. Перший кит – це ідеальна легенда. Сестри Бурковські розробили свій маркетинговий план, базований не на продажі якісної косметики, тому що, погодьтесь, що дуже багато є виробників, які продають і натуральну, і недорогу, і якісну косметику, яка, в принципі, виконує свою функцію.
Сестри Бурковські продавали нам ідею. Ідею двох сестер, двох мрійниць, які надихнулись подорожжю і відкрили власний бізнес. Вони продавали косметику, аромати, іншу продукцію для таких же дівчат, як і вони. Молодих, стильних, сучасних. Вони використовували класичний піар-прийом, який ми дуже часто насправді використовуємо, тому що він створює справжній емоційний зв'язок з аудиторією, а не просто доносить цінність продукту. Прийом називається сторітелінг. Люди запам'ятовують цілі історії, вони запам'ятовують емоції, як я розповідала у своїх попередніх відео про піар-прийоми. Люди не запам'ятовують просто факти, вони запам'ятовують тільки в той момент, коли ви змусили їх щось відчути. Тому сестри Бурковські не продавали просто свою продукцію, а розповідали дуже багато історій. І про поїздку в Італію, і про їхні стосунки як сестер, і про їхні цінності, показували активно їхній стиль життя в соцмережах. Таким чином побудувався перший кит їхньої стратегії. Другий кит – це бездоганний візуал. Я пам'ятаю ті роки, 2020 приблизно роки, коли їхній Інстаграм просто зробив контент-маркетинговий прорив. Я підписалась навіть на їхнього контент-мейкера у всіх соцмережах для того, щоб слідкувати, як він бере ці ідеї, як він створює цей контент, тому що це дійсно виділялось на ринку. Їхні візуали в соцмережах – це хрестоматійний приклад контент-маркетингу. По-перше, емоційні тригери, вони дуже часто використовували саме людські обличчя, фотографували не просто предмети поряд з предметами, а дуже часто інтегрували живих людей у свої візуали. І, до речі, за дослідженнями, такий контент з участю живих людей і живих емоцій на 38% більше отримує охоплень. По-друге, колір і простота, а іншими словами, просто естетика. Вони створювали настільки унікальний і красивий контент, який просто неможливо було проігнорувати, і дуже часто хотілося поділитися в історіях або зберегти собі. Але третій і один із найпотужніших китів, на яких стояв бренд Sister's Aroma, це спільнота. Пам'ятаєте, в одному із попередніх відео я вже розповідала про важливість створення ком'юніті довкола бренду. Тобто, коли ваші клієнти стають буквально вашими амбасадорами і безкоштовно вас просувають у своїх особистих соцмережах і навіть в офлайні. І Sister's Aroma також прекрасно знала про цей прийом, саме тому, напевно, мали і дуже класно розвинуті соціальні мережі, мали закритий телеграм-канал, куди потрапляли тільки учасники їхнього закритого клубу, організовували офлайн-івенти для учасників цього клубу і багато інших прийомів. І такий план працював практично ідеально. Sister's Aroma дуже швидко розширили свою продуктову лінійку, і крім ароматів для дому, вони почали виготовляти і догляд за обличчям, і за тілом, і санітайзери випускати, і парфуми, і багато чого іншого. А згодом навіть випустили цілу колекцію спортивного одягу. Дохід компанії зріс із 45,7 мільйонів гривень у 2020 році до прогнозованих 106 мільйонів гривень у 2024-му. Вони були на вершині, улюбленці публіки, приклад для наслідування для інших бізнесів. Але за цим сліпучим фасадом ідеального бренду вже ховалася фундаментальна тріщина.
Ключовий факт, який нам потрібно розуміти про бренд Sister's Aroma, це те, що він був заснований у 2018 році, тобто на четвертий рік російсько-української війни. Це не був бізнес, який просто залишився із минулих часів, а був свідомий вибір виходити на ринок країни-агресора. З точки зору брендингу, це було фундаментальне протиріччя з самого початку, адже не можна заявляти про те, що ви проєвропейський, свідомий український бізнес, але при цьому розвивати ринок країни, яка веде війну проти твоєї держави. Це одразу натякає на те, що комерційні інтереси ставилися набагато вище, ніж цінності, на яких будувався бренд. А ось цей допис від 23 лютого 2022 року, буквально за один день до повномасштабного вторгнення, це те, що піар-фахівці називають катастрофічною помилкою культурної інтеграції. Вони не просто продавали товар і розвивали ринок країни-агресора, вони буквально святкували мілітаристичне свято країни, яка за один день після цього поста почала повномасштабне вторгнення. І виглядало це як повна відірваність від українського контексту. Але справжній комунікаційний провал почався після 24 лютого 2022 року. Давайте розберемо їхню павутину виправдань. 27 лютого вони роблять стандартний хід, те, що зробили практично всі українські світові свідомі бізнеси, заявили про вихід із російського ринку. На цьому етапі вони намагаються загасити комунікаційну пожежу, сподіваючись, що далі все буде добре. Але товари на російських маркетплейсах після цього не зникають. І тоді з'являється перша версія, що це екс-партнери розпродають їхні залишки. Це класична, але слабка піар-стратегія. Перекладання відповідальності. Вона інколи може спрацювати для якихось дрібних, незначних криз і тільки в дуже особливих випадках. Але коли мова йде про етику, це виглядає як спроба уникнути відповідальності. Бренд такого великого масштабу обирає позицію «ми тут ні до чого». Але потім неспростовані докази, а саме продукція у оновленому дизайні, руйнують першу версію. І з'являється друга – про вкрадені із складу товари під час окупації. Ця версія була складною, сумною, але не перевірюваною. І саме тому величезна кількість аудиторії їм просто не повірили. Я особисто не знаю, правда це чи ні, я не звинувачую нікого ні в чому, але погодьтесь, що відношення до Sister's Aroma після цього дуже змінилось. І ось головний висновок цього блоку. Кожна нова версія руйнувала головний актив у будь-якій кризі – довіру до спікера. І проблема перестала бути в тому, що чи є їхні товари насправді зараз в Росії, а вона стала в тому, чи можна взагалі довіряти словам цього бренду. В умовах війни українська аудиторія потребує не хитрих пояснень, а моральної чіткості. Обираючи шляхи заплутаних і суперечливих виправдань, пояснень, Sister's Aroma буквально зробили із себе компанію, якій стало дуже важко довіряти. І цей токсичний фон став тлом для подальших проблем. І на цьому токсичному репутаційному фоні кожна наступна невеличка помилка, невеличка іскорка перетворювалась на величезну пожежу. Коли бренд хоча б один раз впіймали на невеличкій брехні, він створює довкола себе те, що у піарі називають токсичним фоном. Це означає, що будь-яка його наступна помилка, навіть найдрібніша, буде сприйматись не як випадковість, а як підтвердження нещирості. І Sister's Aroma дуже швидко дали суспільству нові підтвердження. У червні 2025 року, буквально за кілька днів до виходу цього відео, співзасновницю Sister's Aroma Юлію Бурковську звинуватили в тому, що вона лайкнула допис у інстаграмі російської блогерки Вікторії Боні. Але найгірше, що могло в цьому статись з точки зору піару та комунікацій, це реакція Юлії. Перша помилка – це заперечення замість відповідальності. Вона одразу кидає заперечення замість того, щоб хоча б припустити, що це могло статися випадково, вона могла не побачити, вона могла взагалі не спеціально це зробити. Помилка номер 2 – це апеляція до власних страждань. Вона одразу переходить до розповіді про те, що сиділа під бомбами, як її серце розривається, і виглядає це все так, начебто вона одразу хоче натиснути на жалість. З цього витікає помилка номер 3 – гра в жертву. А хейтери ох, як не люблять жертв і завжди їх атакують. Давайте розберемо це як піар-фахівці. І зараз неважливо, чи лайк був спеціальним, чи результатом злому. Адже проблема не в лайку, а в символі. Для українців лайк проросійській блогерці – це символ агресії, болю і страждань. Що ж могла в цей момент зробити компанія Sister's Aroma або Юлія, щоб врятувати свою репутацію? По-перше, це випустити заяву у такому стилі. Ми не знаємо, як це сталося, але це неприпустимо. Ми однозначно засуджуємо цей символ і все, що він уособлює. Ми розуміємо, чому це обурило людей, і нам дуже шкода, що ця ситуація взагалі виникла. Все чітко, по суті, без емоцій, без самовиправдання. Дуже важливо показувати людям, що ви усвідомлюєте, які помилки ви створюєте. А ще краще показувати, як ці помилки ви збираєтесь виправляти. Натомість, обравши стратегію захисту через напад, Юлія тільки посилила враження, що бренд не здатний на емпатію і самокритику. Щоб зрозуміти всю глибину комунікаційного провалу Sister's Aroma, давайте подивимось на інший кейс. Згадаємо історію, де скандал не просто не знищив бренд, а приніс йому рекордні прибутки. Я говорю про український бренд одягу Чер 17 і їхню піар-кампанію «Тьолочка». У квітні 2023 року бренд запустив кампанію, яка обігрувала зневажливе слово тьолочка». Ідея полягала в тому, щоб через іронію кинути виклик щодо стереотипів про сучасних жінок. І реакція була вибуховою. Аудиторія поділилася на дві категорії. Перша вважала, що рекламна кампанія вийшла геніальною, шедевральною, її репостили, лайкали, коментували, а інша частина обурилась і назвала це сексизмом. Але ось ключовий момент. Чер 17 не захищались і не виправдовувались. Вони створили цю дискусію і були до неї повністю готові. Вони повністю контролювали наратив. А тепер результат. За даними Forbes Ukraine, трафік на сайт Чер 17 зріс у 5,2 рази. Кількість онлайн-замовлень збільшилась на 172%. Квітень 2023 року став найприбутковішим місяцем за всю історію бренду. Але чому одні досягли успіху, а інші провалились? Давайте розглянемо це як справжні піар-фахівці. По-перше, в чому була природа цієї кризи? Бренд Sister's Aroma опинився у своїй кризі через етику. Питання, чи працювали вони в Росії під час війни, має чітку відповідь. І для суспільства це моральна червона лінія. А ось Чер 17 мали справу із суб'єктивною кризою смаку. Питання, чи була та реклама сексистською, не має чіткої відповіді і є полем для дискусії. Друге – контроль над наративом. Sister's Aroma були реактивними. Вони тільки реагували на звинувачення і говорили тоді, коли до них починало говорити суспільство. В свою чергу, Чер 17 були проактивними. Вони самі створили інформаційний привід і задали тон обговорення. Третє – комунікаційна позиція. Sister's Aroma оборонні, емоційні і навіть трішки агресивні. Чер 17 впевнені, стабільні і навіть трішки зухвалі. І найголовніше – це узгодженість аудиторією. Хоч Чер 17 своєю провокаційною кампанією якусь частину своєї аудиторії відштовхнули, саме тих, хто розцінив її як сексистську, яскраву чи ще якусь не таку. Але при цьому вони дуже глибоко прокомунікували і встановили ще міцніший зв'язок із ядром своєї аудиторії. А ось Sister's Aroma відштовхнули всіх, хто має чітку проукраїнську позицію, тобто більшість ринку. Чер 17 створили дискусію, в якій змогли перемогти. Sister's Aroma вступили в бій, який заздалегідь програли. І це підводить нас до найважливішого питання: чи могли Sister's Aroma взагалі не вступати у цей бій? Критика без пропозицій – це просто хейт, а наш канал про професійний аналіз. Тому головне питання – чи могли вони врятуватись від такої глибокої комунікаційної прірви? Я вважаю, що так, але це вимагало би мужності і багато ресурсів. Ось моя професійна пропозиція трикрокового плану порятунку репутації Sister's Aroma. Крок перший – радикальна прозорість. Замість тихого, спокійного допису про вихід із російського ринку, вони мали б 25-24 лютого вийти з чесним проактивним зізнанням. Наприклад,
Друзі, сьогодні ми маємо зробити чесне зізнання. До цього дня частина нашого бізнесу працювала на ринку Росії. Так, це було. Ми не шукаємо виправдань. Це було нашою помилкою, і ми глибоко про це шкодуємо. Звісно, з цієї секунди ми повністю безповоротно розриваємо всі зв'язки з ринком агресора. Ми винні перед вами, нашою українською спільнотою, і просимо вибачення за те, що не зробили цього раніше. Далі будуть конкретні дії.
такий пост став би холодним душем, в першу чергу для засновниць бренду і для самого бренду. Але він би вибив зброю з рук у всіх майбутніх викривачів і показав би бренд не як обманщиків, а як усвідомлений бізнес, який здатен бачити свої помилки і, найголовніше, їх виправляти. Чому це так важливо? Тому що в піарі є золоте правило: сам керуй своїм наративом, або ним керуватимуть інші. Зробивши таке зізнання першими, Sister's Aroma забрали би в свої руки контроль над наративом. У такому випадку жоден блогер, розслідувач, журналіст не міг би випустити відео із заголовком «Скандал, Sister's Aroma працюють в Росії», тому що це вже не було би сенсацією або таємницею, а було би звичайною старою новиною, яку бренд розповів сам. Будь-яке викриття виглядало б запізнілим і втратило би свою сенсаційність. Таким чином, Sister's Aroma міг кардинально переграти поле битви, на яке вони потрапили, і могли перейти із площини «чи брехуни вони» у площину «чи готові ми їм пробачити?». А це з точки зору комунікації набагато вигідніша позиція. Захищатись від звинувачень у брехні – це заздалегідь програшна битва. А ось апелювати до прощення, визнавати свою провину – це вже про діалог. Більше того, такий крок створює ефект емоційного роззброєння. Суспільний гнів, який якийсь час накопичувався, потім в конкретний момент вибухнув, мав би набагато менший градус через цей акт публічного каяття. Адже дуже важко атакувати того, хто вже визнав свою провину і сам себе покарав. Таким чином, одним сміливим кроком вони могли перетворити неконтрольовану катастрофу в контрольовану кризу. Болючу, складну, але ту, якою хоча б можна керувати. Наступний крок у моєму плані – це спокута діями, адже говорити можна дуже довго, але справжня правда показується на діях. Тому наступним кроком мав би стати акт спокути, настільки гучний, безкомпромісний, що перекрив би увесь негатив, який був до цього. Наприклад, вони могли оголосити, що весь прибуток, абсолютно весь прибуток, який вони отримали із ринку РФ, вони передають на благодійність. І тут я вже передбачаю скептичні коментарі по типу «Ой, відкупилися, гроші все вирішують», але з точки зору піар-стратегії це набагато глибше. Це можна розцінити не як відкуп, а як символічне очищення. Коли беруть токсичні гроші, зароблені на ринку агресора, І перетворюється на гроші для захисту. Цей наратив насправді дуже потужний, і його можна було транслювати і в медіа, і в соцмережах, і в усіх публічних комунікаціях. І такий крок, звісно, підкріплений документами, офіційними звітами, побудував би довкола бренду який-не-який, навіть тонюсінький, прозорий, але захист, репутаційний щит. І після цього, коли хтось би їм у коментарях написав, що «ага, я пам'ятаю, що ви працювали в Росії», чи представник бренду, чи просто прихильник, якийсь там їхній клієнт, сміливо міг би написати, що так, це було, ми це визнаємо, але кожна гривня, яку ми звідти заробили, тепер працює, наприклад, на українську армію. Шах і мат, аргумент вичерпано. Це саме той випадок, коли вашу слабкість можна перетворити на сильний інструмент. І третій крок – це перезапуск бренду. Найбільша помилка, яку дуже часто роблять бренди після масштабної кризи, це робити вигляд, що нічого не трапилось. Це ніколи не працює, адже інтернет, на відміну від живих людей, пам'ятає все. Правильний шлях – це те, що можна назвати піар-кінцугі. Це японське мистецтво, коли розбиту кераміку склеюють золотом, і кожна тріщинка, кожна недосконалість перетворюється на особливу золоту прикрасу. Бренд мав би не приховувати свої шрами, а зробити їх символом нової ери. Їхня історія могла би звучати так. Ми не ідеальні, ми зробили величезну помилку, яка ледь не зруйнувала все, що ми любимо, але ми за неї заплатили. І цей урок зробив нас сильнішими, а нашу головну цінність – чесність – непорушною. І погодьтесь, що нам всім уже набридли ті ідеальні інфлюенсери, ідеальні бізнеси, у яких все просто прекрасно. А саме такі історії викликають у нас особливе відчуття поваги. Це був би важкий шлях для бренду. Вони би втратили величезну частину свого прибутку, але при цьому вони би зберегли найцінніший актив, який неможливо купити за гроші – довіру. І наостанок, мета цього відео не винести вирок і не сказати, які погані Sister's Aroma і в черговий раз їх закенселити. Мета на конкретному прикладі побачити, наскільки крихкою є репутація і наскільки вирішальну роль відіграє правильна комунікація. Історія Sister's Aroma в черговий раз доводить, що ви можете мати геніальний маркетинг, суперкрасивий інстаграм, ідеальну картинку, але низка комунікаційних помилок може повністю знецінити всі ваші досягнення. Коли наша країна бореться за довіру на світовій арені, кожен бізнес всередині нашої країни бореться за довіру серед своїх клієнтів, тому що довіра сьогодні – це найцінніший актив. Тому я прошу вас написати в коментарях, що для вас є тою самою червоною лінією, після якого бренд для вас перестає існувати. Розкажіть свою історію, які саме комунікаційні помилки ви не готові пробачати. А якщо ви вважаєте це відео цікавим та корисним, ставте лайки та надсилайте його своїм друзям. Давайте разом обговоримо цю тему. Підписуйтесь на цей канал та ставте дзвіночок. Тут ми говоримо про піар, маркетинг та комунікації і в цілому розвиваємось. А мене звати Yulia PLK і до зустрічі! Па-па!